Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА. І сьогодні у нас на огляді дві внутрішні ай пі-камери від компанії Reolink. Моделька E триста двадцять один та E триста тридцять один. Це компактні Wi-Fi рішення для домашнього спостереження, які дозволяють контролювати приміщення в режимі реального часу, отримувати сповіщення та спілкуватися через двосторонній аудіозв'язок. Обидві камери мають панорамування та нахил і підтримують нічну зйомку і розпізнавання подій. Тож підходять для різних сценаріїв, від нагляду за дітьми до моніторингу домашніх тварин. Зараз детально розберемось можливості кожної з них, протестуємо, як вони знімають, але все це далі у цьому відео. Але перед початком традиційно ви ставите вподобайку, натискаєте на кнопочку підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Ну як бачите, що контент вам подобається, цікавий, натискаєте кнопочку спонсорувати. Ну а ми полетіли далі. Reolink E триста двадцять один – це внутрішня ай пі-камера формату Super ейч ді, створена для щоденного домашнього контролю без складного налаштування. Вона працює через Wi-Fi два і чотири гігагерци та одразу готова до трансляції в режимі реального часу на смартфон, планшет або комп'ютер. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом. Написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару. Створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Камера оснащена роз'ємом ю ес бі Type-C, що дозволяє використовувати комп'ютер, ноутбук і навіть портативний зарядний пристрій як джерело живлення, що в сучасних реаліях може бути важливим і зручним. У E триста тридцять один така ж ситуація. Завдяки роздільній здатності три мегапікселі камера забезпечує помітно чіткішу картинку, ніж стандартні тисяча вісімдесят пі рішення. Тож дрібні деталі в кадрі зберігаються навіть під час руху. Корпус камери має компактну кубічну форму і не привертає зайвої уваги в інтер'єрі. Вона панорамно обертається на триста п'ятдесят п'ять градусів та змінює кут нахилу на п'ятдесят градусів, що дозволяє перекривати практично весь простір без встановлення кількох пристроїв. Керування напрямком відбувається через мобільний застосунок, тому можна налаштувати огляд у потрібну зону одним дотиком або вручну переводити камеру під час перегляду. Reolink E триста двадцять один підтримує двосторонній аудіозв'язок із вбудованим мікрофоном і динаміком, тож через камеру можна не лише спостерігати, а й спілкуватися в реальному часі. Завдяки цьому її зручно використовувати як радіоняню біля фіртки, як домофон або як звичайну камеру для щоденного контролю приміщення. Також камера розпізнає не лише рух, але й людей, домашніх тварин та навіть Плач дитини, надсилаючи сповіщення. За потреби можна обрати режим запису лише за рухом, за розкладом або безперервно. До речі, є підтримка хмарного сховища Reolink Cloud. Камера працює в діапазоні температур від мінус десяти до плюс сорока градусів. Вона підтримує голосове керування через Google Assistant, що дозволяє вивести трансляцію на сумісний телевізор або розумний дисплей. Завдяки простому підключенню та компактним розмірам і триста двадцять один стає універсальним рішенням для тих, хто хоче встановити відеоспостереження без монтажу, додаткового обладнання та складних налаштувань.
Тест запису відео на камеру, можете поглянути, як вона справляється зі своєю роботою в максимально світлому приміщенні. Ось таку картинку ви отримаєте. До речі, також можете проглянути на якість запису. Тест запису відео в нічну пору. Кімната максимально темна, максимально найскладніші умови для камери, і ви зараз можете поглянути, як вона справляється зі своєю роботою. Відстань від камери приблизно десь біля е, півтора-двох метрів. Ось таку якість вона демонструє.
Reolink E триста тридцять один – це старша модель у серії, відповідно вона має кращу якість зображення до п'яти мегапікселів із записом у форматі три ка. Це дає змогу чіткіше розпізнавати обличчя, дрібні об'єкти в кімнаті та загалом отримувати більш чисту картинку як удень, так і в умовах слабкого освітлення. Особливо це відчутно під час збільшення фрагментів відео. Текстури та контури залишаються різкими без надмірних розмиттів. Камера підтримує панорамування на триста п'ятдесят п'ять градусів і вертикальний нахил на п'ятдесят градусів, тому здатна контролювати весь простір так само, як і молодша модель. Керування відбувається через застосунок Reolink, де можна вручну змінювати напрямок або створювати улюблені точки огляду для швидкого перемикання. Внутрішній механізм працює тихо, тож камера не привертає уваги під час поворотів і не заважає вночі. Однією з ключових відмінностей і триста тридцять один є підтримка Wi-Fi на частотах два і чотири та п'ять гігагерц. Це корисно для приміщень із великою кількістю підключених пристроїв або тоді, коли потрібно уникнути перевантаження мережі. З'єднання на п'яти гігагерцах забезпечує більш стабільний потік відео, швидкий доступ до архіву та менші затримки при віддаленому перегляді. Камера також підтримує хмарне сховище Reolink Cloud, що дає змогу отримувати доступ до записів навіть без встановлення карти пам'яті. І триста двадцять один оснащена двостороннім аудіозв'язком і вбудованим мікрофоном, тому ви можете не лише прослуховувати події, а й говорити через камеру. Як і молодша модель, камера розпізнає рух людей та домашніх тварин, надсилаючи сповіщення лише у разі реальних подій. Завдяки підвищеній роздільній здатності, підтримці мережі п'ять гігагерц і можливості зберігати записи в хмарі, і триста тридцять один стане кращим варіантом для тих, кому важливо отримати максимально деталізоване відео без переривань. При цьому вона залишається такою ж простою в налаштуваннях та використанні, як і інші пристрої серії Reolink E. Попри схожий формат між двома моделями є кілька моментів, які реально впливають на вибір. Найпомітніша відмінність – якість зображення.
Reolink E триста двадцять один знімає у три мегапікселі Super H D. E триста тридцять один піднімає деталізацію до п'яти мегапікселів із записом три ка, тому на ній краще читаються дрібні об'єкти, контури, облич та текстури. Другий момент – підключення. E триста двадцять один працює лише через Wi-Fi два і чотири герци, що підходить для більшості квартир і невеликих будинків. E триста тридцять один підтримує також п'ять гігагерц, і це дає запас стабільності, коли в мережі багато пристроїв або є велике навантаження. Передавання відео відчувається швидшим, з меншими затримками, і перегляд архіву відчувається комфортнішим навіть при віддаленому доступі. Усе інше залишається спільним: двосторонній зв'язок, виявлення людей і тварин, нічна зйомка, обсяг сховища, підтримка хмарного сховища, Google Assistant. Тож вибір зводиться не до різних сценаріїв використання, а до рівня вимог.
Ну що, друзі, тестуємо камеру від компанії Reolink. Зараз бачите зображення, це у нас старша моделька, можете подивитися на її картинку, на її якість, якість запису звуку. Зараз ми перейдемо саме в нічну роботу. І так, друзі, це в нас нічна пора. Тобто ось таку якість демонструє камера саме в нічному режимі. Кімната повністю темна, тут нічого зараз видно, а ви можете побачити картинку. Ось таку якість вона демонструє.
Якщо говорити чесно, різниця між цими камерами не є кардинальною. Обидві виконують одну й ту саму задачу і працюють за однаковим принципом. Остаточний вибір тут лише залежить від ваших побажань. Чи вистачає базового контролю для дому, чи хочеться трохи вищої деталізації та додаткового запасу можливостей. У будь-якому випадку це зручні рішення, які не потребують складних налаштувань і легко інтегруються у щоденне використання. Якщо у вас є щось додати, чекаю вас в коментарях під цим відео. Друзі, контент сподобався, вподобайка, підписка і кнопочка спонсорувати. Це допомагає розвиватися каналу.